До координаційного центру волонтерів завітав зворушливий гість – маленький Андрій, син загиблого героя Максима Кумпана. Хлопчик вже не вперше приносить кошти для військових, раніше приніс 560 гривень зі скарбнички.
Здам гроші на ЗСУ, щоб Україна перемогла.
Разом з хлопчиком мама Тетяна дякує за купівлю авто для ЗСУ, про яке мріяв Максим Кумпан і на яке ще за життя почав збирати кошти.
Перше, це що надихнуло наш чоловік, наш батько, чоловік мій, загиблий воїн, герой. Ну, хочеться допомагати таким, як він. Вони стоять там за нас зараз. Це важливо. Зібрали на авто з допомогою координаційного центру. Дякуємо їм, що вони організували цей збір і провели, зібрали. Ми виконали його мрію авто у побратимів. Вони мені неодноразово писали і дякували за це.
Ірина Кабанова, приймаючи наступну пожертву, не може стримати сльози.
Андрюша, сонечко, а скажи, будь ласка, ти для чого збирав гроші, які приніс для солдат? Що ти хотів за них купити?
Мамі букет.
Ми не змогли залишитися байдужими, і ми хочемо, як святкові Миколаї, Танюшки зробити невеличку приємність, щоб те, що хотів син, воно здійснилося. Тримай. Ти хотів мамі подарувати букет? Даруй.